Всім привіт! З вами Наталка. Я хочу сьогодні представити вам такий новий travel. Я зробила. Давайте його оглянемо, що там у нас вийшло. Ось така обкладинка. Це я вперше так робила, да, такий халат за пахом. Та відштамповочка, да, мені ця тканина нагадує, посилки колись так обматували. Да? Ну, теж прикольно, да? Штамп. Так, і на першому розвороті у нас прямо на обкладинці йде така папочка, куди можна буде покласти різні важливі речі. Так, в цьому тревелі 6 зошитів, да, ось так куточки я зробила сюди під фотки, да, фотка вставляється, можна виймати. Фотографія десь на 15, мені здається. Да? Такий гаманець, да, сюди теж можуть піти фотографії трошки іншого формату, я думаю, можна буде вставити неформатні фотографії. Так. Сюди, я не пам'ятаю, це для фото чи для карток. Здається, теж для фото, дивіться, все стало. Підкладинка під фото теж. Так. Крафтові на раз, два, три, чотири, на 4 фотографії можна сюди вставити. Проштамповані листочки. Да. То це travel зроблений так на тематику моря і міські пригоди теж тут є. Використала папір з декількох колекцій на різні. Да? Зробила такий конвертик саме з карти, да, поставила. Тут лежать тежики, білетики, такий додатковий декор. Я думаю, що власниця цього тревелу їх знайде чим заповнити. Так. І кріпиться він тут. Ще такий тежик теж, дивіться, тежик з фотоапаратика. Кріпиться на скріпочку. Да? Далі такі кармани. Теж зробила підложку 10 на 10, можливо, будуть фотографії 10 на 10 в цьому кармані. Так. Тут в декоруванні пішов теж тежик, шнурочки, виробка такий в мене роза вітрів. Тут відштамповані листочки йдуть. Так, тут такий, можна сюди вставити фотку. З цього боку ось тут тежики теж на скріпці, тут їх декілька білетиків, тежики теж. Так, такий гаманець, дивіться, тут сюди вкладати.
Ось так він кріпиться на це активно. Тут такий куточок, да, і такий тежик теж сюди. І з цієї сторони теж можна щось буде вставити. Да? Так, за прикладом, можна так, можна так. Тут такий органайзер теж для таких маленьких важливих речей, як білетики. Це не вклеєна штучка, це виймається. Так, тут у нас іде конвертик з отштамповкою, такий він теж сюди підходить. Знов куточки для фото. Підштамповка на морську тематику. Тут декілька штампів використовувалося, декілька подушок. Тут я дивлюсь, що я робила тонування через трафарет. Так. Такі карманчики гаманці, да, тут теж таке є з тежиками. Так. Інший формат, да, отштамповки. Це просто декоративна вона. А, ні, тут теж як гаманець, дивіться, як гаманець, сюди входить фотографія, можна отак. Сюди можна, отакий тежик з літаком. Теж прикольно, він мені подобається. З зворотнього боку можна зробити записи. Знов гаманець. Ось так він зроблений з конвертику. Тут я вставила вже картки, скажіть мені, листівки. Листівки йдуть, і тут вони виймаються, все виймається. Це просто за їх розмірами я вклеювала ці куточки. Тут такий знов гаманець, да, такий з калічки зроблений з декорацією. Так, ну, по тому ж принципу, а ні, це вставний. Це вставний листочок. Теж сюди можна додатково щось написати, зробити. Тут такі зроблені, теж ці куточки класно підходять. Знов гаманець з штамповкою на тканині. Ось теж куточки, фоновий ніж. Ну, ось такий, да, тут гаманець. І на зворотньому боці в нас також іде папочка отака, да, яка тримається на цій штуці. Так, зараз ми його заправимо. Ну, ось такий travel. Ось такий travel. Маю надію, що він сподобається його власниці, що вона буде їм користуватись, буде його заповнювати. Він товстунець вийшов. Ось і все.